Незважаючи на славу та гучні прийоми в різних маєтках і богемні розваги, Тарас не забував, що приїхав сюди для роботи. Нові знайомі замовляли переважно портрети, а портретистом Шевченко був талановитим. Тарас потрапив у коло українських шляхетних родів, які проживали на Полтавщині, Чернігівщині і Київщині – Капністи, Волконські, Закревські. В середині літа знайомі привезли Тараса Шевченка у маєток старого князя Миколи Рєпніна-Волконського у Яготин. Князь замовив Шевченкові зробити копії зі свого портрета для друзів. Він був колишнім дипломатом, який уже покинув службу та вирізнявся особливою гуманністю до своїх підлеглих і передовими українофільськими поглядами, за що потрапив у царську немилість. У те пам'ятне для Тараса літо і відбулося його знайомство з дочкою князя Варварою Миколаївною. Княжна Варвара була старшою за Тараса на п'ять років, мала вже за тридцять, була неодруженою і здавалося, що вигідної партії вже не знайде. Княжна Рєпніна цінувала талант Шевченка і не зважала на його просте походження. Як багато він має такту, доброти і пошани до всього святого, з усіма він вічливий і старшими шанобливий, і тому його всі люблять, згадувала вона у своєму щоденнику. Варвара захопилася Тарасом як поетом і як чоловіком. В яготинському маєтку Шевченкові довелося побувати декілька разів, але на почуття княжни Варвари він так і не відповів взаємністю.
Та глибоко поважаючи княжну Рєпніну, не міг не оцінити її ставлення до себе. Вона ж ніколи не розпитувала про його колишнє кріпосне життя, поважаючи гідність Шевченка. Намагалася вирвати його з товариства мочемордів, ревнувала до Ганни Закревської та інших жінок. Крім того, княжна взяла на себе обов'язок виховувати Шевченка і часом дорікала йому. Та хоч і робила це з християнською любов'ю, поет не міг терпіти над собою будь-якої опіки. Варвара не збагнула, що поети не належать нікому. Наближався кінець сорок третього року. Шевченко вже другий місяць проводив у яготинському маєтку Рєпніних. Тим часом у листі до професора Григоровича у Петербург двадцять восьмого грудня він писав і радився, як і де продовжити йому освіту художника.
Батьку мій рідний, порай мені як синові, що мені робить? Чи оставатися до якоїсь пори, чи їхати до вас? Страшно дивитися мені на грядуще, бо воно погане. А тепер мені добре, дуже добре. Коли не зберу грошей, щоб поїхати за границю, то зберу так, щоб приїхати в академію, бо їй-богу хочеться вчитися.
В очах ближніх Тарас і Варвара часом мали вигляд двох закоханих, що посварилися. Натхненна почуттями до Тараса Варвара написала повість «Дівчинка» і показала її поету. Шевченко був у ній під іменем Березовського. Це була доволі інтимна проза. Тарас оцінив її відвертість, але став стриманим із нею. Коли вона не могла вгамувати свої почуття, Шевченко ставав мовчазним і остерігався Варвари. А коли Рєпніна заспокоювала свої емоції, Тарас знову починав бути з нею говірким і привітним. Княжна Варвара не могла вгадати його настрою і нарешті викликала на відверту розмову.
Чому ви перестали розмовляти зі мною? Не можу, не можу, відповів він.
Княжна стала розпитувати його про свою повість. Це була кульмінація їхніх стосунків. Але Шевченко не простягнув рук до обіймів, не притулив її до свого серця, і вона все зрозуміла.
Нарешті, десятого січня сорок четвертого року настав час від'їзду Шевченка з Яготина. Княжна Варвара в сльозах кинулась йому на шию, перехрестила йому чоло, і він вибіг з кімнати. І все ж, покидаючи Яготин, поет мав певність, що залишає тут друга, який не зрадить його у найтяжчі хвилини життя.
На пам'ять дев'ятого листопада тисяча вісімсот сорок третього року княгині Варварі Миколаївні Рєпніні. Присвята. Душа з призначенням прекрасним любить, терпіть, страждать могла. І дар Господній, і натхнення сльозами поливать могла. Для вас слова ці зрозумілі, для вас я радо це зложив, свої житейські окови священодіяв я і знову всі звуки в сльози перелив. Ваш добрий ангел осіяв мене безсмертними крилами і тихостройними словами про рай ті мрії пробудив.
У цей приїзд до України він ще декілька разів відвідав рідних, закріпачених братів і сестер у Кирилівці. Там дізнався, що його перше кохання Оксана Коваленко вийшла заміж. Була ще поїздка в Чигирин і на Хортицю, Катеринослав, Кременчук і Запорізьке село Покровське, де застав руїни колишньої слави предків, зруйновану Петром Першим та Катериною Другою Запорозьку Січ. Усе це закарбувалося в його пам'яті. Тепер Шевченко через Київ, Чернігів і Борзну повертався до Москви, а далі в Петербург на чужину. Віз із собою зошита, у якому записував поетичні рядки, навіяні Україною.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте, недолюдки, матір катувати. Чигрине, Чигрине, все на світі гине. Уродила рута, рута, волі нашої отрута.
Цими рядками, записаними чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок четвертого року у Москві по дорозі до Пітера, завершилась перша подорож Тараса Шевченка в Україну.